В Україні кожна сота дитина, якій ще немає року, помирає. Часто її не вдається врятувати, немає потрібної апаратури і приміщення. Та буває, життя рятує ендоскопічна хірургія. Це так звана відеохірургічна операція без розрізу. Ось зараз на моніторі фрагмент операції 17-річного пацієнта.
Кіста завзбільшки дитячу голову була видалена з організму. Попередньо ми її відсікли, відповідно роз'єднали і видалили через 10-міліметрові отвори. Це дозволило уникнути широкого доступу, широкої травми.
Синові Оксани Михайлюк 11 місяців. Хлопчикові теж робили відеохірургічну операцію.
Це була пахово-калиткова грижа. Як до операції нам з одного боку вона тільки проявлялася, але слава Богу, що під час операції виявили, що з другої сторони також та грижа є. Тобто, якщо я вже так собі зараз проаналізовую, якби я погодилася, можливо, на звичайну операцію, то зразу би не виявили.
Аби відкрити перший на Львівщині центр дитячої ендоскопії та хірургії новонароджених, медики згуртувались, створили благодійний фонд «Я не один». Гроші збирали на благодійних концертах від меценатів та навіть на модних показах. І таки відкрили. Під час благодійного показу Роксолани Богуцької у рамках Львівського тижня моди вдруге збирали кошти на унікальні операції для дітей. У 2011-му під час схожої акції зібрали понад 60 тисяч гривень. За ці кошти вдалося прооперувати 9 дітей з родин, які не можуть собі дозволити лікування за кордоном.
А наступні наші кроки – це буде допомога нашим отоларингологам, які планують спільно зі своїми польськими колегами проведення такого навчального семінару і операцій, які ще не проводилися в рамках дитячої отоларингології, також офтальмологи і ті операції, які ми постійно проводили, тобто ендоскопічно-хірургічні операції і травматологічні операції.
Щоб діти одужували швидше, Андрій Дворакевич запросив до Львова хірургів з різних регіонів України. Тут вони навчалися новітнім методам оперування. Професор Вроцлавського медуніверситету та хірурги Охматдиту впродовж 2 днів проводили майстер-класи із дитячої ендоскопічної хірургії, оперуючи і водночас навчаючи. Також українські медики мали змогу спостерігати за операціями іноземних фахівців в режимі онлайн.
Це не перша трансляція, в нас вже були такі трансляції, було дуже цікаво, тому що було оперативне втручання так само з Польщі.
Ще один проект «Здоров'я дитини» розпочала благодійна організація «Я не один». Найкращі львівські лікарі безкоштовно обстежили та лікували сиріт і дітей зі складними вадами здоров'я. Завдяки спонсорським коштам спеціалісти світового рівня провели безкоштовне лікування. Восьмеро лікарів-експертів, як волонтери, відвідали сиротинці у Львові, Бурштині та Добротворі.
У Львові ми дивилися дітей дитячого будинку і Ну, там тобто ми маємо аналізувати свої карти після всіх трьох оглядів. Я можу сказати приблизно в дитячому будинку було десь коло 15 дітей до і обстеження, і лікування, і хірургічного в тому числі лікування.
199 тисяч гривень гранту використають на другий етап проекту – лікування, операції та онлайн-навчання медиків. Дитячі лікарі привезли із собою діагностичне обладнання, якого немає на місцях. Працюють фахівці з області в тандемі з місцевими медиками. Кажуть, так найкраще ділитись досвідом. Лікарі з благодійного фонду «Я не один» консультують та проводять операції для дітей безкоштовно.